Солдат Роман Белелі загинув 30 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. До лав Збройних сил України приєднався 1,5 роки тому, розказав двоюрідний брат Романа Олег.
Добродушный. Он был раньше, до войны, хороший строитель. То есть он очень хороший мастер по своему делу. Получил крест, стал ветераном войны и вторую медаль. Познакомился с девушкой, ну, 31 год. Он как раз нашел то, что он хотел. Но не успел.
Нехай подасть через мене смиренно прощення цьому духовному чаду воїну Роману. Подай, Господи, загиблому воїну Роману і сотвори йому вічною пам'ять.
Загиблому Романові Белелі був 31 рік. У чоловіка лишилися мати і двоюрідний брат. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.